Повноцінне та активне життя після ампутації можливе. У цьому переконаний учасник бойових дій з Вінничини Сергій Колумбет і доводить це власним прикладом. Ветеран займається різними адаптивними видами спорту. Найбільше до душі амп футбол каже після тренувань, відчуває себе повним сил. Єдине, що я не зможу, це грати в футбол, бо я без ноги. Як показує практика, ми можемо все тільки знайти для себе цей шанс. Тобто Побачив футбол, думаю так я маю це спробувати. Спробував в принципі сподобалось, тому тренуюся. На фронт пішов добровольцем у 2014 році. Захищав країну на Донецькому напрямку через рік, демобілізувався. Згодом працював за кордоном. Для українців 24 ранок став трагічним. Для мене став це вечір, тому що я прийшов 6-й вечора з роботи і тільки побачив, що почалось повномаштабне вторгнення. Ну, відразу почав шукати квитки і повернувся до України. Військовослужбовець знову повернувся до лав ЗСУ під час танкового обстрілу. Позиції під Мар'їнкою отримав поранення, втратив ногу. Був штурм на позицію, їхав танк. Е -е, треба було приймати якесь рішення, тому що ну, могло б бути гірше. Прийняв рішення вистрілити з РПГ, збити гусеницю. Вистрілив і, коли ліг, відчув, побачив в спалах. І коли встав забігти в бліндаж, відчув, що нога не працює. Подивився, вона розірвана. Далі було складне лікування, протезування та важка реабілітація. У ветерана висока ампутація ноги, проте досить швидко адаптувався до життя з протезом. Тільки суперхюмон здав 10% на те, що буде без пояса, безпоясна система. І я поїхав туди. і Таки вийшов без поясною системою. Тепер я на цьому протезі рухаюсь цілий день. У мене ну я ж кажу, немає навіть ніяких е... перепон. депресивний стан переборов самостійно, вирішив, що хоче бути корисним для інших, тому постійно допомагає побратимам з травмами та ампутаціями, мотивує їх рухатися далі. Я ще, будучи в шпиталі на реабілітації, ходив до хлопців, які тільки отримали ампутації, спілкувався з ними, заходив в палату, знімав протез, просто розповідав, що дивіться, я був на вашому місці, я знаю, що це таке. І повірте, знаю, що життя після ампутації можливе. Сергій Колумбет активно долучається до громадського життя, брав участь у різних мотиваційних проєктах. Нині піднімає багато соціальних питань у громаді, зокрема щодо забезпечення доступності для людей з особливими потребами. Я хочу, щоб Вінниця а в подальшому Україна стала такою країною, де людина, яка отримала травму і, на жаль, має використовувати все життя крізь колісне. Моя мета зробити так, щоб вона. От захотіла заїхати саме в цей магазин квітковий і купити квіти. Чи захотіла заїхати саме в цей магазин і купити там цвяхи? І вона заїде саме в цей магазин, щоб в нас не було е, бар'єрів в загальному. Я як людина, яка постійно добровільно йшла, е, я знаю, за яку я країну воював. Я її, ну, і хто як не ми, її буде будувати. Якщо про це говорити, це до цього прислухається і це буде робити. Ну, Ми ж, ми ж мовчати не будемо, ми, ми зробимо цю країну такою, за яку ми воювали. Слава Україні! Героям слава!